Більше ніж півроку, і ми просто щасливі, що це відбувається саме у Львові. І я маю надію, що це буде повторюватись кожного року і буде розростатись. Люди, які приїхали повчитись, вони приїхали з цілої України, вони теж захоплені тим, що відбувається у Львові. Ці майстри, ці легенди, це зірки світового рівня. Вони вчора мали концерт, вони запрезентували школу. Це люди, які грають весь час з зірками світового рівня. Зокрема, пан Janusz Szrom, він записав більше ніж 30 дисків, два з них золоті. Він також володар премії Фредеріка Шопена. Тут таке як Гремі в Америці. Також він співпрацює з багатьма. Потім він ще розкаже, напевно, ще про себе, про його враження. І містер Michael Bowie, який приїхав з Вашингтону, ми познайомилися з ним в Кеннеді-центрі і завдяки цьому маємо можливість співпрацювати. Це музикант з великої букви, це легенда, це музикант, який співпрацював з легендами світового джазу Елвін Джонс, Мішель Петручіані, Мішель Каміло, Діді Бріо. Дуже-дуже багато. Він теж розкаже про себе, про свої враження. І саме найголовніше те, що вони не погордували завітати і поділитися тим досвідом, тому що музика, як вони говорять і як в світі прийнято, це не просто папір, де тобі будуть показувати ноти і ти її заграєш. Це дуже тонке відчуття, до якого треба доторкнутися. І вони приїхали з великою місією, щоб принести в Україну джаз, принести в Україну подих свободи, подих волі, тому що джаз – це музика вільних людей, це музика особистостей, це музика вільної свідомості. І коли в Україні буде розвиватись український джаз, українці будуть відчувати себе щасливіше.